Камери, будь ласка, вмикаємо. Так, я зрозуміла. Дівчинка. Так, отже, будь ласка, сьогодні ми з вами говоримо про те, чому ґрунт настільки важливе тіло природи, так? Швиденько працюємо, тому що на десять нуль нуль у нас з вами захід, так, тому нам з вами немає коли зволікати. Так, яка пора року у нас з вами за віконечком?
Осінь.
Місяць?
Жовтень.
О, листопад, вірно.
Листопад.
Е, так, далі, сьогодні яке число?
П'ятнадцять.
п'ятнадцяте листопада, вірно. Так, е, за віконечком у нас сьогодні похмуро, вірно.
Похмуро.
Так, опади були?
Ні.
Ні, не було. Температура повітря?
Три. Три. Три.
Три.
Чотири.
Е,
Три. Три. Три.
в мене чотири.
Я.
В мене чотири. Так, добре. Е, скажіть, будь ласка, е, нам з вами потрібно відгадати загадку. Увесь світ годую, а сам не їм. Це в нас що? Ґрунт, вірно. Чому ви, він весь світ годує? Тому що,
Тому що в ґрунті ростуть, ростуть дерева, яблуні, груші.
е, що тільки дерева.
Ну ні, трава, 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 баклажани,
Квіти.
Всі рослини ростуть в ґрунті, так?
овочі, овочі.
Овочі, фрукти, е, все, що ми їмо, все, що ми з вами їмо, все робиться з того, що росте в ґрунті. Так, добре, давайте, да, добре, давайте пригадаємо, що ж таке ґрунт і що входить до його складу. Отже, ґрунт – це верхній пухкий шар землі, на якому що ростуть рослинки, так? Це і називається ґрунтом. А, якщо розглядати уривистий берег, наприклад, річки, так, чи крутий якийсь схил яру, ми можемо з вами помітити, що верхній шар землі відрізняється від інших. Так? Він е, зверху він дуже темний е, і грудкуватий. Грудкуватий – це що? Ну, значить, такими грудками, так? Е, може бути великими або невеличкими. У ньому розростається коріння рослин, так? Живуть комахи, черв'яки та інші тваринки. І чому він береться? Чому він береться грудками? Так, тому що коли рослинка розпускає своє коріннячко, так, то Воно скупчує ґрунт, так, біля себе. І таким чином утворюються ось такі е, грудки. Так, отже, ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. Запам'ятали, так, що ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини, так? Так. А, отже, скажіть, будь ласка, для чого рослинам і тваринам потрібен ґрунт? Щоб, ну, так, деякі, деякі організми або тварини живуть, так, це їхня домівка, ґрунт, так? Так, вони там що, живляться, так? Е, також що, росли, рослинам навіщо ґрунт?
Тому що, ну,
Ну, чому, ну, чому для рослин важливий ґрунт? Тому що вони, знову ж таки, рослинки також беруть, вбирають звідти що? Поживні речовини, так, з ґрунту, правильно, воду, і інші поживні речовини вони беруть з ґрунту. Отже, з ґрунту рослини корінням вбирають воду і розрізнені в ній мінеральні речовини. Ми вже сказали, так, наприклад, такі мінеральні речовини, як опале листя, стебла рослин, так, рештки відмерлих тварин, які перегнивають, і завдяки цим мікроорганізмам, так, що утворюється перегній, по-іншому він називається гумус. Також у ґрунті живуть дощові черв'яки, комахи та їхні лічинки, кроти, землерійки та інші тварини. Вони роблять ходи у ґрунті і полегшують проникнення в нього води і повітря. Так? Тобто, дивіться, як все в цій, в, в цій природі, що взаємопов'язано. Так? Ем, тва, деякі тваринки, що живуть у ґрунті, так? Тому що вони там можуть знайти все необхідне для е, свого е, життя, так, подальшого. Вони е, що там беруть е, поживні речовини, їжу і так далі. Але ще вони що? Е, допомагають ґрунту, допомагають водичці, що легше потрапляти у ґрунт, так? За допомогою цього рослинки краще вбирають в себе воду і мінерали, які є в ґрунті. Так? Дивіться, як, знову ж таки, так? Як це все взаємопов'язано. Отже, у чорному або темно-коричневому ґрунті, Владочка, включи світ, будь ласка, як, якщо вийде, ну да. Ем, у чорному або темно-коричневому ґрунті Ну, сильно його стукну, стукни його кулаком зверху.
Я видела однажды видео, э, типа, когда работает э, маленький ребенок, типа, э, было такое видео, э, маленький ребенок, э, телек перестал работать, он его шваркнул кулаком, потом появилась такая надпись: «Вызывайте сантехника».
Ану, прибирай. О, дякую.
И сразу заработал.
Угу. Так, добре, дякую. Отже, ем, е, у чорному або темно-коричневому ґрунті, так, якщо ми з вами бачимо.
Тривога.
Я знаю, Матвійчик, ну не кричи.
Что такое?
Так, переходимо в безпечне місце.
Нет,
Да.